Ну що, щойно ви побачили розпаковку і відповідно розкладання найлегшої, напевно, титанової барбекюшної решітки. Той випадок, коли хочеться щось посмажити, але ти не певний, чи будеш щось смажити. Тому, дивіться, половина аркуша паперу, як в зошиті колись. Чи зараз навіть. <laughs> Матеріал титан, вага ось тут, вага чохла ось тут. Розміри зараз з'являться на екрані. В складеному і, відповідно, розкладеному вигляді. Привіт усім, хто відкрив це відео. Насправді хотів притримати трошки інтрижку до початку відео з тим, про що буде відео, а потім згадав, йоу, тож то в назві все понятно. Тому, власне, сьогодні для вашої уваги пропоную огляд швиденький і з враженнями найлегшої, напевно, найлегшої. Принаймні, легшої я не знайшов. Барбекюшної, BBQ-шної титанової решітки для смаження м'ясця, овочів та м'ясних виробів. Чи просто грилювання хлібця до канапок. Одразу поділюся лайфхаком, як я готую. Спочатку я розпалюю багаття, беру соснові дрова, які є основою багаття, тому що вони легше і швидше розпалюються, але на соснових дровах суто не готую. Жду, поки вони розпаляться, далі підкладаю дубові дрова. Розпалив, пропалив, поклав дубові дрова, вже соснові знизу прогоріли, далі горить дуб, відповідно, вся смола вигоріла, і тепер можна вже після того, як і дубові дрова перегорять, створять жар, можна вже підсовувати жар під решітку, яку я паралельно поставив збоку, не на багатті, а зробив місце під неї і поставив її збоку. Тим самим, відповідно, у мене ковбаски не горять від багаття, нічого не займається, бо я підсовую суто жар. Далі, якщо це справа осінню або зимою, ви можете паралельно грітися або створювати якесь додаткове джерело не тільки тепла, а й освітлення. І якщо жар десь потухне, завжди можна підсунути свіженький з багаття. Плюси. Однозначно, це вага. Тобто це той випадок, коли ви думаєте брати, не брати. Тут 100 грамів. Якщо я не помиляюсь, в будь-якому випадку я вже десь підписував і зараз повторюсь і підпишу ось тут саме десь зверху, скільки важить сама безпосередньо решіточка. Так, вага, компактність. Відповідно, розміри вже були, але ось тут от в складеному і ось тут в розкладеному вигляді.
Якщо ви бачите, на даній решіточці близько 7 ковбасок. На упаковці пише, що це 600 грамів. Тобто, якщо докинути ще, наприклад, 3, плюс-мінус, получиться майже 900. Ну, я думаю, тут можна і докинути всі 4. Тобто до кілограма продукції можна закинути. Це означає, що її можна використовувати не тільки для одної людини, а й для двох. Ну, під потолок, якщо ви небагато їсте, то і для трьох. Або паралельно піджарювати, в принципі. Тобто той випадок для одного вона ідеальна, для двох окей, для трьох можна розглянути. Це із плюсів. Тобто, не в залежності від того, що вона компактна і легка, вона також використовується не тільки для одної людини. Далі її дуже легко мити. Ось тут десь буде вставочка.
Смальна. Зараз покажу результат.
Так, власне, я її мию. Тобто поставив на багаття, вона зараз обгорить і все. І можна пакувати. Ну, власне, коли остигне. Ну і ось так вона виглядає після багаття. Практично нічого не осталось. Все вигоріло. Так що теж дієвий метод.
Це те, як вона відмивається. Ось я був такий жахливий цей після ковбасок. Зараз я пісочком потру і побачите. Це однозначно <laughs> такий шикарний бонус плюс.
Так ось. Її можна просто помити, пошурувати в піску, як я розповів попередньо, або зробити, як я це роблю завжди, коли немає доступу до води, я її просто кладу потім в багаття. Ось ще одна із причин, чому я палю багаття збоку. Після того, як вже приготував м'яско чи просто страву, я кладу її в багаття, титану нічого не стається, його практично не веде, навіть якщо і веде, то дуже мінімально. І він опалюється, і решітка в мене чистесенька, тобто я її кладу назад до ось цього чохла. Так ось, це по плюсам. Ну і ще також вона дуже легко розкладається. Десь я вже показував попередньо, ви бачили, як вона дуже легко і швиденько розкладається. Тобто не потрібно не скручувати, ніяких махінацій. Напевно, найбистріше, що я бачив, що розкладалося. Навіть <laughs> такої, не із такої конструкції, що ставиться на землю. Тому що та попередня в мене була, ну от геть вона якась була, типу, трохи приходилось що складати, що потім, верніше, що розкладати, що потім складати. Тут буквально кілька секунд і все готово. Ну і в цілому дуже якісний продукт, це американський бренд. Саме цю решітку мені хтось з моїх підписників зарекомендував у огляді на те відео, де я робив огляд на свою попередню решітку барбекюшну китайську. Тому
По плюсам все, тепер до мінусів. Без них ніяк, адже без мінусів не буває плюсів, відповідно вони є і річ не ідеальна, тому ось мої мінуси по ній. Значить, перше, це ціна. Ось тут зверху підписую, скільки вона коштує Без знижок, відповідно, це трохи косюче. Відверто, дуже навіть косюче, враховуючи за такий примітивний і, ну як примітивний,
такий, <laughs> як хтось каже, невеличкий виріб, і от така ціна. Це перший мінус. Другий мінус, напевно, все-таки от я того її ставлю, як я показував попередньо, збоку і завчасно, тому що її незручно ставити на багаття, коли воно вже є і коли вже жар під ним. Це дуже незручно в плані того, що потрібно однозначно мати рукавиці, і навіть через рукавиці дуже швидко потрібно її поставити. Тому ось такий лайфхак по решітці буде однозначно найкращим рішенням і, в принципі, перекреслить цей мінус. А, ось ще по мінусу. Коли ви ставите її на багаття, ось ці ніжки, які розкладаються зсередини, вони дуже часто складаються. І от на багатті це ще вкрай, ну, типу на жару, якщо ви ставите на жар, ще більш незручніше ставити. Тому однозначно попередньо збоку жар підсунули і собі відкреслили, перекреслили ці мінуси по поводу встановлення. Хотів додати ще, час від часу в мене спадають ковбаски, але коли от якраз збирався озвучити цей мінус, згадав, що в мене вони падають і ковбаски, і крильця, і ще щось з будь-яких решіток, які в мене є. Я думаю, скоріше тут проблема в мені, а не в решітці, саме в цій решітці.
В цілому по мінусам це все. Принаймні я не згадаю, що ще з мінусів є. Так от, підбиваючи підсумок, однозначно, якщо не враховуючи ціну, це дуже класна решітка.
Спочатку, ну, як тільки я її розпакував, у мене були якісь певні сумніви, але після того, як я її почав використовувати, сумніви геть зникли. Ага, згадав за мінус. Значить, мінус чохолу, з яким вона продається. Скоріше за все, він шиється в Китаї і дуже неякісно шиється, тому що, ось дивіться, він тут прошитий двічі зверху і знизу, і ось ця липучка, вона вже, по-перше, нитка почала лізти, по-друге, ось дивіться, оп, липучка. Ще кілька разів таких відкриттів і все по липучці буде. Ось це ще мінус, який можна додати. Але теж кажу, він, як і попередні мінуси, він не є критичним, тому що це можна завжди замінити і замінити на щось легше і на щось гарніше. Але однозначно брендові про це потрібно було б краще подбати самостійно, тому що за таку ціну можна було б покласти щось гарніше. Так ось, значить, чудовий продукт, зовсім не суттєві мінуси. Ну, однозначно, той варіант, коли ви не знаєте, чи будете щось смажити. Наприклад, як в мене це якась веломандрівка на 10 днів. Ну, тобто не завжди 10 днів я буду щось смажити, а може взагалі 10 днів я не буду смажити. Нічого. Але якщо я її візьму, я не буду переймати за те, що, блін, я міг її не взяти, тому що вона капець може займає місце, чи вона важить капець скільки. Ні. Це річ така просто... Наразі вона в мене як ніж. <laughs> Майже в кожній вилазці вона зі мною. Тому мій однозначно рекомендаціон.
Річ топчик. Плюси очевидні, мінуси завжди можна перекрити чимось. Що ж, мені смачного, а вам дякую за перегляд. Хотів я взяти ще хліб загрилювати до ковбасок, але, на жаль, я його забувся. Тому буде ось так. Пивко, ковбаски, начоси і трохи соуса. Дякую за перегляд. З вас закусенець, якщо сподобалось. Підписка. Не обов'язково, але якщо підпишетесь, буду вдячний. Також буду вдячний за коментар. Дякую за перегляд. Мирного вам неба, перемоги Україні. Бережіть себе та близьких. На все добре.